Ага.
Так, доброго дня всім. Сьогодні відбудеться бюджетна комісія. З шести членів бюджетної комісії є троє. Кворум є, в кого які будуть пропозиції?
Почати його.
Хто за? Одноголосно. На сьогодні виноситься одно питання. Перерозподіл коштів. Доповість Галина Федорівна Федорчук, головний наш бухгалтер. От.
Це слово. Е, У нас сьогодні питання. е, У нас сьогодні виникла ним- е, виробнича така потреба в коштах по е, коду двадцять два десять, це придбань- прид- придбання предметів, матеріалів і обладнання. Е, Ці кошти потрібно нам направити на придбання е, новорічних е, подарункових наборів для е, малозахищених верств е, населення наших діток, які проживають на території громади. Е, Це буде матеріальна допомога у вигляді подарункових наборів дітям з малозабезпечених сімей, дітям-інвалідам, багатодітним сім'ям, одиноким матерям до свята і дітям учасників бойових дій на території України та за межами нашої держави. Е, Нам необхідно з коду економічної класифікації витрат двадцять сім тридцять інші виплати населенню е, перенести суму дев'яносто сім п'ятсот гривень, е, які були призначені, да, дев'яносто сім п'ятсот, це які були призначені по програмі е, комплексна програма соціальної підтримки окремих категорій громадян, які зареєстровані та проживають на території Слобідсько-Кульчієвецької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
дев'яносто сім тисяч.
Е, З цього КЕКВу ми е, просимо перенести суму дев'яносто сім п'ятсот, в тому числі на КЕКВ двадцять два десять придбання, в тому числі вісімдесят тисяч для виконання комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян. Е, Це я вже сказала, що придбання подарункових наборів е, до е, новорічних свят. І сімнадцять тисяч п'ятсот для виконання програми організації безоплатного поховання померлих, загиблих е, військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні е, по Слобідсько-Кульчієвецькій сільській раді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це на придбання ой, похоронних предметів похоронної приналежності.
<clears throat> Є питання в мене, хто розпорядник коштів?
Сільська рада.
Ну, я розумію, що сільська рада. Ну, на дітей виділяти, хто буде ці подарунки закупляти, сільська рада чи служба у справах дітей, чи відділ.
Ні, ні, це йде тільки чисто через сільську раду, тому що це е, іменно головний розпорядник сільська рада, програма сільської ради і виконавець іде сільська рада, не підрозділи, не виконавчі органи, а чисто сільська рада.
Ну, ну, у мене запитання, наприклад, такого характеру. От ми там на подарунки дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Я розумію, що це до цього дочетні служби у справах дітей. У мене є питання, а скільки у нас є дітей-сиріт, переселенців, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах? Скільки ми виділяємо коштів?
Вони службові записки вони
Дивіться, в даному,
Скільки ми виділяємо кошти безпосередньо на подарунки?
подали?
е, в даному випадку оцих е, дев'яносто, вісімдесят тисяч, що направляється на подарунки, це направляється іменно на подарунки дітей військовослужбовців, тих, хто зараз знаходиться на фронті, хто
Ну, сімдесят тисяч.
Скільки у нас є таких,
мобілізований.
Ні, чекайте, то ж казали, що
скільки у нас є таких дітей?
За, за.
там для дітей. е,
Е, Воно звучить так, але чисто е, зараз цих вісімдесят тисяч іде на подарунки дітям військовослужбовців. Е, Оксана Юрівна займається цим питанням, вона збирала списки, скільки вийшло в неї дітей, Галина Іванівна?
О, ще працюють над цим питанням.
чотириста, вона казала попередньо.
Да, десь орієнтовно так.
Гроші перекидаємо, а, а дітей ще не знаємо скільки.
Е, Орієнтовно.
Як в нас не хватить грошей.
чотириста, ні, вже. Е, Там вистачає, бо воно буде на одній статті сидіти з е, цими е, наборами на поховання, придбання е, флагштоків до могил.
Так, так.
Це один код економічної класифікації двадцять два десять.
Тобто ми не будемо закупляти тоді флагштоки, а будемо закупляти подарунки дітям.
Але там вистачить, там вистачить, Антонович, і на подарунки, і на флагштоки, тому що е, робився прорахунок.
Ні, то я так розумію, що ми з флаштоків ми не перекидаємо, ми перекидаємо на рахунок на
Розумієте, в
Ні, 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 ні.
флашток.
мене, в мене от таке, ну ми або спішимо, чи не спішимо.
Ну,
Ну якщо ми вже питання готуємо, то вже ми повинні знати відповіді. Повинні, хто цим займається. У нас щось Оксана Юріївна всім займається. Є служба у справах дітей, є ветеранські організації, є ця в нас, як вона, е, Аліна, Аліна Васильівна.
Відділ
е,
Всі в стороні, ніхто нічого не знає, щось бухгалтер доповідає з
освітній.
ну, бухгалтер відповідає, бо це головний.
кека на квет, кведа на... А скільки треба, скільки дітей, скільки на подарунок один, скільки той подарунок коштує зараз по теперішніх цінах, скільки той флашток.
От орієн-, орієнтовно один подарунок буде коштувати до двохсот гривень. чотириста дітей, і це виходить вісімдесят тисяч цих, що ми плануємо перенаправити на придбання новорічних подарунків.
Ну, у нас звучить ще дев'яносто тисяч п'ятсот, так?
Так, це разом.
дев'яносто сім п'ятсот, тому що е, по програмі на безоплатне поховання е, е, загиблих військовослужбовців у нас по кошторису було призначено на цей рік вісімдесят тисяч. І ми з тих е, грошей потратили уже на придбання предметів похоронної приналежності е, на суму п'ятдесят один двісті із цих вісімдесят тисяч. І, крім того, ми потратили ще зараз в жовтні двадцять дві тисячі п'ятсот на придбання флагштоків. О. І таким чином у нас у межах тієї програми залишилося сімнадцять п'ятсот. То ми от просимо, щоби з коду двадцять сім тридцять, це інші виплати населенню, перенести на код двадцять два десять придбання. Раптом ми не хочемо притягувати негативну енергію на счет, е, використання коштів на погиблих, але ну, такий час.
Флагштоків.
І ми мусимо, е, зберегти ту суму, що вісімдесят тисяч була призначена, бо ми вже потратили на флагштоки двадцять два п'ятсот. І таким чином. От. Тому, е, цю різничку сімнадцять п'ятсот ми просимо на ту програму, що безоплатне поховання, і вісімдесят тисяч на придбання подарункових наборів дітям, е, до Нового року.
Дітям е, військовослужбовців, які служать.
Да.
Ви розумієте, що статті такі, що ну, серце крається, що нема як не, не дати і не виділити і відмовити.
Відмовити. Да.
Але мене оце бентежить. Е, ну, я не думаю, звісно, що там якісь будуть зловживання по поводу фінансів цих, на, по, по цих статтях, бо це зразу треба голови відрубувати за таке. Але все-таки ми ж повинні знати, скільки тих дітей є.
Давайте тоді таким чином. Е, на сесію, е, щоб е, хто буде, нас цікаве перше питання, хто відповідальний за дані кошти? Точна кількість дітей, яким буде виплачено цих, так? Щоб нам на сесію винесли це питання, щоб вже було підготовлено.
Ну так, да, ну хтось, коли буде, коли будемо затверджувати протокол на сесії, то на це питання звернути увагу, щоб вже ми чітко знали, скільки в нас там цих дітей є, то в нас так виходить, що гроші вже давайте, а, а, а скільки гроші, скільки, ну тобто гроші ми вже суму знаємо, а дітей скільки, ми ще не знаємо.
Ще поки не знаємо.
Ну, воно абсурдно звучить, це питання.
Сюди діти входять до вісімнадцяти чи до скількох років?
Да, до
До
До вісімнадцяти.
вісімнадцяти років.
Так.
Так.
вісімнадцяти. До вісімнадцяти.
А і ще ті, допустимо, що е, військовослужбовці, от є інваліди, які вже їхні діти включаються сюди чи ні?
Е, Оксана Юрівна займалася цим питанням і збирала дані по всіх старостатах. Вона виводила кількість дітей, і от е, з розрахунку е, цієї кількості чотириста дітей закладається сума вісімдесят тисяч.
Сім'ям загиблих, сім'ям тих, що
Ну,
Всі ці
служать.
це повинні всі включитися.
враховані, само собою, враховані.
І ті, хто поранені, і ті, хто случився.
Ті, що служать, ті, що да, то він прийшов, вже будемо казати,
Так, так,
Ну, правильно, то що в нас
і є, є діти.
так.
бухгалтерські цифри є, а
Людських цифр немає.
людських цифр немає.
Ну, то ж є чотириста, кажуть.
Все одно по факту буде звітування, все одно по факту ще буде звітування по цій програмі, і дівчата вже детально розкажуть, чи там чотириста дітей, чи там чотириста дві
Ну, давайте, щоб на сесію, щоб на сесії ми знали
При
дитини.
все.
затвердженні протоколу, який ми сьогодні будемо підписувати, щоб звернути увагу на те, щоб хтось доповів про кількість і про там, ціну тих подарунків, і все, і вартість, і скільки що потратили.
Точну вартість. Угу.
Але в попередньому вже, якщо будете знову збирати
Так, так.
Ну, питання готувати треба, так.
інформацію, то треба підготуватися.
Да.
Ми до вас особисто не маємо, ви по бухгалтерській лінії підготувалися, але хто ініціатор, от Оксана Юріївна, вона повинна бути тут. Вона повинна нам була доповісти, що і як. От, так що служба у справ, відділ освіти, управління освіти наші.
Служба у справах дітей, де начальник, управління освіти,
Всі дити- дотичні до цього повинні бути
Аліна Васильівна. Що, так багато роботи, що немає часу уділити питанню увагу?
Соціальна служба ж є.
тоді з цими пропозиціями, що надали ми. От, хто ставлю на голосування дане питання, то виносимо на сесію затвердження протоколу з нашими врахуваннями. Так?
Так.
Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. На цьому бюджетна комісія завершила.
Завершую, якщо немає ніяких.
Да. У когось ще якісь є запитання?
Нема.
О, дякую.